Сезон тюльпанів розпочато. У Мамаївцях розквітло квіткове поле розміром у понад два гектари. Тут представлені понад сто тридцять видів тюльпанів. Вони привезені з Нідерландів. Поки на полі вітряно, ніжні пуп'янки різнобарвних тюльпанів тільки почали розквітати. Тюльпани, висаджені тут, власники привезли із Нідерландів. Цього року своє поле обладнали експозицією, яка, сподіваються, перенесе відвідувачів саме до батьківщини цих ароматних квітів. Встановили навіть невеликий традиційний голландський вітряк. Валентина Шевченко переїхала до Чернівців з Донеччини. Зізнається, хотіла побувати на тюльпановому полі ще минулого року, та наживо його побачити змогла лише цьогоріч.
Краса, краса, і гори, зелень, тюльпани, весна – це любов, любов до квітів, любов до життя. І відчуваєш і в собі якась краса прокидається, і внутрішня, і, і заспокоює, відвлікаєшся від наших е, складних часів.
Крім алеї з тюльпанами, на території квіткового поля у Мамаївцях є теплиця з підвісними клумбами, фотозони, кафе та куточок для дитячих розваг. Еліф живе поряд, тому щовесни з батьками сюди приходить. Наскільки ти задоволений? Чи подобається тобі?
Подобається.
Що тобі найбільше подобається?
Батути.
Власники тюльпанового поля розповідають, щороку намагаються привозити нові сорти цих квітів. Цьогоріч на території висадили одразу кілька мільйонів цибулин. Цвістимуть тюльпани до десятого травня. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.